Матері та дружини мобілізованих б'ють на сполох. Сьогодні під стіни обласного військкомату прийшли рідні тих, кого вчора забрали захищати батьківщину. Що не подобається матерям, дізнаєтесь із сюжету.
Матері та дружини мобілізованих вчора юнаків зі Збаражчини прийшли під стіни військкомату висловити свої претензії. За зачиненими дверима поговорили із заступником обласного комісара, оскільки його шеф, як повідомили, у відрядженні.
Чого це отак несподівано забирають дітей? Я знаю, що Хмільнику моя знайома сказала, сина її попередили ввечері: "Володя, бери з собою те, що треба, бо вас після медкомісії можуть забрати".
Ви знаєте, що
Нашим нічого не сказали.
За словами жінок, їхніх рідних покликали на медогляд у поліклініку, а вже через кілька годин забрали у військову частину в Броди.
Повідомили, щоб з'явитися на медогляд в лікарню. Зранку вони пішли, пройшли медогляд, потім їх тримали в воєнкоматі десь до четвертої години, нічого не говорили. Потім сказали четвертій годині, що вони мають з'явитися в сьомій вечора і їх відправляють в військову частину на Броди. Тобто дали на збори тільки пару годин.
Крім того, що не дали часу зібратися, хлопцям ще й не сказали, які речі брати із собою.
Вони сказали, о, що там, кусок сала, мильне, брильне і тому подібне. А так, щоб конкретно там щось то його труси, носки, мильне, брильне, отак сказали.
Не звернули увагу, кажуть матері, й на здоров'я хлопців, на відмітки про недавні хвороби навіть не поглянули.
В лютому я йому зробила камінці, навіть, навіть ніхто не подивився на його карточку. Ніяк, він має опікунство, він взагалі ніяк, має маленьку дитину. Жінка ніде не працює, далі як ми маємо вижити?
У військкоматі жінкам пояснили, що довідки про стан здоров'я, сімейні обставини та все інше, що не дозволяє бути мобілізованим, юнаки мають надавати самостійно. Про це, а також які речі мати на поготові, чоловікам повинна сказати місцева влада.
Кожна сільська рада розгортає попередній пункт збору військовозобов'язаних і техніки.
Так, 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 є таке.
У них є ці документи.
Є.
Жінок запевнили, щойно вони передадуть документи у Бродівську військову частину, якщо ті відповідають законодавству, чоловіки повернуться додому.